я буду пам'ятати Хвилюся наче море, сьогодні моя ніч, сьогодні моя ніч незвично знаєш Ти так цього чекаєш І ранок не пізнає, сьогодні моя ніч Сьогодні наша ніч знов ця ніч мене тримай, ця ніч нас покушає це на хвилину замирай, і я точно знаю, що це ніч моя, знов ця ніч моя, тебе чекаю я. Моя моя, моя, моя ніч, Моя, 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 моя ніч. Moya, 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 Nij. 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 Moya, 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 Сьогодні не шукай мене, сьогодні наче сон твій наяву. Тебе я вранці не знайду, себе не пізнаю і ніч тримає фрорів.